Щорічно у другу неділю жовтня в Україні відзначається День художника. Образотворче мистецтво є однією з найдосконаліших форм діяльності, оскільки в художній палітрі віддзеркалюється внутрішній світ людини, звучать кольори глибоких почуттів. Роботи митців пробуджують прагнення до прекрасного, спонукають замислитися над суттю буття. Вишуканий живопис, віртуозна графіка, майстерна пластика – невід'ємна частина національної культури, джерело духовного розвитку і задоволення естетичних потреб українського суспільства. Творчі досягнення художників свідчать про потужний потенціал народу, сприяють створенню позитивного іміджу України у світі. Напередодні Дня художника журналісти телекомпанії «Умань» зустрілися з відомою уманською художницею Ніною Федотовою.
Ну, взагалі, з дитинства дуже любила малювати, скільки себе пам'ятаю. В шкільні роки я займалася в студії мистецтв при будинку культури Марата Єфімовича. Але потім вступила в коледж на професію бухгалтера, облік і аудит по спеціальності. Якось на цьому <laughs> мій шлях з живописом припинився. А в дві тисячі дванадцятому році моя подруга Тетяна Корман відкрила приватну студію в Умані, і там була група для старших. <laughs> Я тут там була в числі перших. І так мій почався шлях, вже другий виток в моєму житті, і пов'язаний з живописом. Я почала малювати.
Не шкодуєш?
Ні. Ну, е, бувають такі часи, коли ти розумієш, що, можливо, це не твоє. Ти дивишся на роботи талановитих художників, дуже гарні роботи, дивишся, як вони гарно малюють, і ти розумієш, що ти не на тому рівні і хочеться краще. Але потім такий настрій проходить, і вже десять років жалко покидати цей шлях, який пройшов, то шкода. То ні, не шкодую.
Чи пам'ятаєш свою першу картину і що ти на ній зобразила?
Стояло питання, що, що почати малювати. Таня там робила нам якусь начитку, теорію, і потім потрібно було приступати до якихось робіт. І це для мене таке було питання важливе. І я довго думала, не знала, що почати, тому що в мене не було такого запасу, якогось знань. І перша моя робота це була в стилі старої, Стара Умань, в стилі ретро-живопису. І це був костел наш католицький, така невеличка була робота тридцять на двадцять олійними фарбами. Ну, я завжди пишу олійними фарбами в монохромі. Це моя перша робота. І так мені сподобалася ця серія, я розпочала малювати всю серію Старої Умані.
Тобто спочатку ти ходила на оці курси чи на студію, а розкажи, ти зараз говорила, ділилася, що ти теж вже професійно вступила.
Е, ну, студія там існувала при Тані два роки, вона поїхала за кордон, і я припинила там займатися. Був якийсь перерив у мене, я вдома пробувала малювати, брала курси відомих художників Уманщини професійних, багато брала матеріалу із відеоуроків, з Ютуба. Ну, як могла, так і намагалася підтримувати живопис. А така нагода випала в цьому році, що можна було вступити на магістратуру, на факультет образотворчого мистецтва, і я вступила. Почались вже навчання.
Успіхів тобі!
Дякую.
Що надихає тебе творити, малювати?
Надихає, ну, зовнішній світ, природа. Весна е, прекрасна по-своєму, ти хочеш малювати якісь перші квіти, е, зелень. Літо – це овочі, фрукти, е, квіти, ну, будь-що, настрій, як, якусь надихаєшся роботами, десь побачив в інтернеті. І плюс щось є на замовлення, люди бачать твої роботи, і будь-що може надихнути. Все цікаве, і в мене є серія птахів, я горобців малювала, сподобалось, потім ще одна, ще одна робота, де щось схоже, бачиш, щось уже по-своєму відображаєш на полотнах.
Скільки часу йде на створення однієї картини і від чого це залежить?
Ну, час, який я витрачаю на створення робіт, по-різному, від чотирьох днів до декількох місяців. Напевно, сама швидка робота, яку я написала, це днів чотири-п'ять, але це йде одна-півтори години в день, не більше. Тобто я, я можу писати три-чотири рази на тиждень, десь тиждень, два, напевно, саме менше, що я можу витратити на створення роботи. А якщо робота велика, досить скрупульозна, то декілька місяців може йти.
Як ти твориш у сьогоднішніх умовах, в таких реаліях, як сьогодні, і тематика сьогоднішніх твоїх картин?
Ну, світ для нас, напевно, українців розділився на до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого. Перших два місяці взагалі не, не могла бути мова про, про живопис, про картини, про малювання. Дуже важко взагалі було прийти до цього.
Але десятого квітня відкрилася в старій заповіднику Стара Умань виставка. Попросили нас принести роботи художників Уманщини на, на підтримку і Зе Се У, і якогось морального стану місцевих жителів. Було сказано багато приємних слів, підтримки. До речі, одну роботу на цій виставці в мене купили, і прийшли, я прийшла особисто якось до висновку, що кожен має виконувати якусь свою роботу, підтримку в цьому стані. В кожного своя зброя, в митця це пензель. І було створено декілька робіт. Одну роботу я написала на підтримку Зе Се У, це про сьогоднішній стан країни. Вона була передана на виставку до Дня Державності України, теж в заповіднику Стара Умань, де зображені сьогоднішні реалії. І я ще брала участь у проєкті в серпні місяці «Херсонщина – це Україна», яка створена була на підтримку Херсонщини, на підтримку Зе Се У. І треба було написати тематичну роботу по цій області. Я написала роботу «Рожеве озеро», така вона символічна, і на цьому рожевому озері був образ дерево життя, як з вишиванки з української. Дерево життя притаманне цій області, і багато на вишивках було зображено. Ну, так я вирішила створити таку роботу. Ці роботи були у нас виставлені в картинній галереї, і потім їх повезли в інші області на виставки і будуть продавати в Європі на благодійному аукціоні.
Ніна, який твій улюблений стиль?
Ну, я е, намагаюся писати більш в стилі реалізму, щоб більш передати правдивість і реальність природи, овочі, ну будь-що, що я пишу.
А чим пишеш?
Олійними фарбами. Лише олійними фарбами. Я їх дуже люблю і не бачу себе з іншим матеріалом.
Скільки робіт налічує твій доробок?
Ой, не підраховувала, <laughs> напевно, десь до ста. З дві тисячі дванадцятого року десь до ста робіт. Ну, найбільша колекція моя – це Стара Умань, написана в монохромі, там до тридцяти робіт, і вже кольорові якісь роботи.
Де ти час береш?
Ти приходиш додому, хтось там приготував щось їсти, побув з дітьми. Але ж в тебе є якийсь час на, на, там, я не знаю, на фільми якісь, там, почитати щось. Ця годинка, півтори для мене, мені вистачає. Я не можу малювати там дуже довго. От навіть на вихідних, якщо в мене є якийсь час, то це година-дві максимум, я втомлююсь. Я дуже скрупульозно стараюсь робити, я не, не малюю швидко там.
А я до того ж, ну так як до цифр, напевно, десь у нас щось, щось спільне з цим є. І я годинку-дві, потім мені треба відпочити, я там подивлюся, посидю біля цієї роботи. Ну, от якось в кайф. Нема в мене е- якоїсь е- конвеєра такого, що ти там прийшов, щось робиш, там бігом, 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 бігом. Да, якщо є якісь замовлення, ти там спішиш, але от у мене було таке замовлення, де треба було в терміни короткі, і новий тип роботи для мене. Гори, я ніколи їх не малювала. Ну, я нервувала. От я от відчуваю, що мені треба було ще над тою роботою попрацювати.
Про твою сім'ю. Чи ще хтось малює в твоїй сім'ї?
Малюють мої діти. <laughs> Так і з батьків, і з моїх ніхто родичів. Дідусь мій по маминій лінії, то він по дереву працював, можливо, від нього якийсь талант прийшов мені. А моя донька старша, менша, малює гарно, старша закінчила по цьому фаху, можна сказати, вищий заклад. І менша займається в студії образотворчого мистецтва.
Чи знаєш, що є такий день художника? Якщо знаєш, то як відзначаєш це свято?
Так, знаю, що, напевно, років десять, я наскільки пам'ятаю, він є. Ну, е, намагаємося в цей день зустрітися з колегами, відсвяткувати якось, але це не завжди вистач... ну, не, не завжди виходить. Тому... Але дуже дякую, що ви нагадали, тому що в таких реаліях, і не знаю, чи згадала б, можливо, десь по соціальних мережах би побачила. Так будемо відмічати, напевно.
Ти можеш сьогодні, маєш нагоду і можливість привітати своїх колег зі святом.
Дорогі художники, хочу привітати вас з прийдешнім святом, Днем художника, побажати вам натхнення, родинного затишку, здійснення мрій, мирного неба і міцного здоров'я.
Колектив телекомпанії «Умань» вітає тебе і твоїх колег з вашим професійним, скажімо, святом, натхнення, здійснення мрій. Все, що ви задумали, нехай буде добре і все буде Україна.
Дякую. Слава Україні!